Судячи з ваших запитань і коментарів, у вас склалося враження, що я е, пропагую якраз ось це те, що я там розповідаю, щоб ось це все вчили. Але ви трошки загубили основну думку відео цих всіх. Е, про що я кажу? Що програма у нас в школі досить таки складна, з математики в тому числі, в першу чергу, мабуть. Для того, щоб дитина нормально опанувала цю програму і в наступних класах, потрібно в, кож... в кожному класі правильно засвоювати знання. Не просто навчитися рахувати в першому класі, а таким чином навчитися рахувати, щоб в другому перехід через десяток пройшов у дитини комфортно. Тому ось ці уроки, уривки уроків з граємось зі складом числа і так далі. Це не основний спосіб обчислень. Я на цьому наголошую неодноразово. А це дослідження числового променя, дослідження взагалі чис-, е, світу чисел, для того, щоб у дитини краще із наочного мислення було абстрактне, і вона краще потім змогла опанувати наступні теми. Без цього вона прекрасно зможе і далі робити обрахунки. Я ж нічого не кажу. Але те, як ми працюємо, ось ці прийоми, вони допомагають навіть слабким відносно дітям, у яких слабко йде абстрактне мислення, вони починають краще рахувати і краще опановувати оці складні логічні категорії, які будуть і далі. Тому я вам скажу чесно, що це те, що я показую, це необхідна складова для безболісного і спокійного навчання вашої дитини у подальших класах. Це в першу чергу. Ми тут на сторінках, е, у відеороликах, саме на цій сторінці, в цьому аккаунті, якраз займаємось спільною справою, як полегшити дітям е, і мінімізувати текст, стрес у, в умовах сучасної школи. І все. Я не кажу, що так треба вчитись. Я кажу, як треба навчатись і що треба опановувати для того, щоб ваша дитина була у нас тут успішна. Якщо дитина навчається в європейській школі за європейською програмою, там зовсім інші акценти. Ми зараз кажемо за українську систему освіти, за нашу освітню програму, за типову освітню програму початкової школи. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це. Дякую.